Шалом, це Славко. Я вже отримав ваші сигнали, що вам вже набридло дивитися на цю битву, і ви хочете якоїсь нової, більш цікавої для вас. Але перш ніж я почну рахувати танки, розумієте, це от як воз сена у Марка Твена. Сподіваюсь, ви знаєте цю історію. Тут мене один звинуватив, що я використовую такі асоціації, що ніхто, крім мене, не розуміє. Я скажу, це добре, ви мене тому і слухаєте. Бо якби я розумів, як всі, я б зараз кричав би або перемога, або зрада, або зрадо перемога. А я пробую вам щось пояснити. Оце розклад бойових порядків і бойових дій на двадцяте нуль восьме. В цілому тут є більше за наявність військ противника і за наявність власних сил. Ну, власне, я характерне видно зосередження розгорнуте як Збройних сил України, розгорнуто ось на цьому напрямку. І як воно розгорнуто тут, як вони розштовхують основання кліна плацдарма, ви розумієте? Ну, відразу в трьох напрямках. Ну, що я можу сказати, щоб таке робити, це треба як дірку в цьому постійно підкачувати повітря або воду, щоб воно пирскало достатньо сильно. А чи бачимо ми постійне підкачування силами Збройними України цього плацдарму? Тут нам уже допоможе, ну, противникам ми бачимо все-таки, з'являються найдивніші частини, і все це треба от тридцятий моторизований, бачите, тепер Ахмат почкованням розділився на справжні і якісь і за гроші. Ну, коротше кажучи, дуже цікава, дуже цікава розкладка по частинам. Але нас цікавить оці от нові зони, ви бачите, у русській канапельки, те, що ми з вами вгадали, і оте от сюди, от, бачите, Ржава, Розгреблі, Бредні, оце от Радутіна, Чучупаково, чи щось таке, Чубаково. Ну, коротше каже, Чу-, Чубаровка. Слухайте, Ширкін, ну да, я скажу, Машкіна, ну да, от. Оце нас цікавить, звідки воно береться і наскільки, ну, чому я принципово не дивлюся на західний фланг плацдарма, а на що тут дивитися? Тут по силах, ми тут успішно воюємо з силами природи. І я скажу, що ніхто сили природи ще не переміг. Поки що ми бачимо цю от війну за ізлучину Сейма, колись ця битва вийде в історію як битва за ізлучину Сейма. Знову ж таки, ризикну мене, ризикну здатися вам не зрозумів, пам'ятаєте, як оця невірні слуги графа Каліостро. Но когда-нибудь, когда меня в палате общин сделают запрос, что я так долго делал в России, я, говорит, не смогу на это ответить, казав принц.
Валійські. Те саме я можу сказати і вам. Якщо вже і тут не виходить при такому розкладі сил, то звернемося все-таки на загрозу, на оцю ситуацію. Повернемося. Ось вони, великі пожежі на сході. Ви бачите, як сьогодні Ася їла морозива і висказувала ряд нелицеприятных думок за, ту, за того командира роти, який на ці, як вони, гір'ї наїжджав. Ви розумієте, що да, да будет известно имя этого человека, как Герострата в веках. Того, кто послал, того, кто поехал, і того, хто оргвыводов не сделал. Оце все, все, оце, оце все тому, що хто-то изобразив із себе. Розумієте, яка ціна на війні втикуть, хтось провтикає, розумієте? Оце все ціна того, що хто-то протик, провтикав в гір'ях. Ви можете собі зрозуміти, наскільки от вся операція, всі оці титанічні зусилля полководів, оці судорожні реакції Запада, оце бурлення патріотичних говн в блогосфері. Все це через оці шість БТРів. І, власне, що мені дуже цікаво зараз, а чи були ці шість БТРів насправді? Як воно відбулося? Уявляєте, колись від живих ветеранів, історики вже після мене довідаються, через що ж воно так відбулося. Але я скажу, що оця впертість українських збройних сил в атаці, я скажу, оці от зони вогню насилилися. Мене це, ну, як вам би сказати, не радує. Пам'ятаєте, скільки було вогню в перші дні операції? Ось візьмемо. Бачите? Яка елегантненька операція, шосте число. Бачите, як елегантненько шосте число виглядало? Як елегантненько виглядало сьоме число. Зверніть увагу на цей фланг. Восьме. Можно задать вопрос, а чем они занимались?
О! Роздуплілися. Почали отримувати. Бачите? Тільки дев'ятого наші почали отримувати, бо це швидше за все станом на дев'ятого, це не наші, це по нашим. От тільки дев'ятого серпня наші почали отримувати. І правильно мені казала Ася, а що ж вони делали до дев'ятого числа? Десяте, бачите? Одинадцяте. Ось з'являється, ось ще раз з вами поглянемо. Бачите, як ситуація десяте, одинадцяте. Каже, як той казав, хліб, грінка у Альфа. Хоч, хоч цю цитату ви пам'ятаєте? З говорящим тостером. Ось, власне, бачите, як наша перемога витікала, як би це сказати, крізь наші можливості. Отака от картина. Ну що, я так думаю, що я вже дійшов до тієї кризи, що завтра почну вам розказувати за залишки танкового парку Збройних сил України або сьогодні. Вибачаюсь, маю перерватися, у мене прекрасна військовий рисов, як це сказати, це ясно, що це плов з дівзіри, але я скажу, що це ідеал військової рисової каші з м'ясом. І я вже трохи думаю не за війну. Війна війною, а ви розумієте, де взіра, де взірою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.